Привіт! Представляємо вам дуже зручну косметичку, яка має розмір 24, 19 та висота 9 см. Маємо в двох кольорах ось такий бежевий та ось такий класичний чорний. Також спереду є ось такий малюнок, тематичний малюнок. Він виконаний дуже якісно, не псується після прання та після щоденного використання. Зручна подвійна блискавка та зверху ось така ручка. Зручно брати з собою. Всередині косметички підкладки немає, але шви гарно оброблені, тож нічого не буде обсипатися та псуватись. Розмір косметички дозволяє вмістити повноформатні версії шампунів, гелів для душу, пінок для гоління. Вміщує дуже багато. Зубна паста, щітка, якісь баночки теж буде дуже зручно. Можна брати з собою у подорож або використовувати для щоденного використання та зберігання вдома. Можна зберігати ліки, косметику та будь-які інші аксесуари. Все буде в одному місці та нічого не буде валятися та губитися. Отже, така косметичка, вона проста, але дуже надійна та корисна. Якщо хочеш, щоб все було у тебе впорядковано та все було під рукою, варто мати таку косметичку. Обирай свій колір, який тобі до вподоби.